Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Аби вам було ще цікавіше, ми із ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом розповідатимемо вам про те, як спілкуватися, поводитися та допомогти адаптуватися військовим не лише в теорії, а й на практиці. Вітаю, Євгене!
Вітаю.
Євген Сивопляс – ветеран, боєць третьої штурмової бригади, родом з Чернігова. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року під Авдіївкою отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати ногу. Нині Євген є головою громадської організації «Зруш скелю». Щотижня у Луцьку він проводить акції на підтримку полонених українських військових та активно інспектує місто на доступність закладів для людей з інвалідністю.
Сьогодні поговоримо про розлади адаптації військових, які труднощі виникають у захисників і як з цим впоратися. Є невидимі наслідки війни, які не одразу помітні та відчутні. Через постійні загрози кожен із нас хвилями відчуває нелегкі емоції – тривогу, неспокій, сум, розпач, роздратування, гнів та злість. Все це нормальна реакція організму та психіки на ненормальні події. Проте близькі нам люди, які пішли до лав армії, щоб захищати країну, переживають значно глибші реакції, зокрема бойовий стрес, а також відчувають негативні емоції, пов'язані із адаптацією до умов перебування. Розлад адаптації – це психічний розлад, який виникає внаслідок негативної реакції на стресори або навіть на нормальні життєві події. Симптоми включають тривогу, депресію, зміни настрою та інші проблеми з емоційним станом. Розлади адаптації особливо поширені серед військовослужбовців, оскільки вони часто стикаються зі значними змінами у своєму житті та середовищі. Деякі люди можуть бути більш схильними до розвитку розладу адаптації після стресових подій. Ризик збільшується у людей з депресією, тривалим стресом або психічними захворюваннями. Євгене, а пригадай свої перші тижні у війську. Чи важко було пристосуватися до нових правил життя і скільки часу тобі для цього знадобилося?
Було важко пристосуватися.
Десь біля двох місяців взяло часу, і перший час, перший місяць, десь до трьох тижнів я багато їв. Я просто ось як була можливість щось з'їсти, я споживав, заїдав, заїдав.
Ніби як заїдав стрес, так?
У мене таке було відчуття, що я а, тоді місто було в оточенні, і ми розуміли, що з харчами стає все важче, важче, важче.
Ти маєш на увазі Чернігів.
Чернігів, так. І у мене таке відчуття, що я маю наїстися заздалегідь.
Ніби про запас, так?
Навіть не будучи голодним, так, ось я якось, я не міг себе навіть зупинити, ось, тобто взагалі не міг то контролювати.
Угу.
Це був ось такий розлад, а десь вже через два місяці стабілізувалось і стало краще.
До речі, спричинити розлади адаптації можуть переїзди, тривалі періоди віддаленості від родини, розлучення, втрата близької людини, фінансові проблеми, фізичні або психологічні травми, військові операції, стресові ситуації на службі. Також серед причин виникнення розладу адаптації виокремлюють недостатність соціальних навичок та комунікації. А саме, людина може мати проблеми зі здатністю до побудови стосунків з іншими, встановленням кордонів, виявленням та вираженням власних емоцій. Євгене, а що б ти порадив тим, хто нещодавно став на захист країни, як краще і швидше адаптуватися до служби?
Мені допомогло це читати історію України, особливо двадцяте сторіччя, і подивитися, як воювали наші предки, коли у них не було держави, не було своєї зброї, свого виробництва, не було форми, не було нічого. І в цих умовах вони мали воювати, здобути собі зброю, здобути харчі, змогти їх заготовити, розпланувати. І коли а, зараз в нашій країні є грошове забезпечення, є бронежилети, шоломи, зброя, є багато чого, порівнюючи цей досвід, я таки ставив собі питання, чого я жаліюся. А ось коли зараз кращі можливості, ніж тоді були, і саме це усвідомлення на рівні ідей, воно ось допомагало, ну, не, не нити, не нити.
Варто зауважити, що розлади адаптації виникають не у кожного військового, а чи виникнуть проблеми із адаптацією, залежить від різних чинників.
Найперше від індивідуальних особливостей. Люди мають різні рівні стресостійкості та здатність до саморегулювання емоцій. Ці риси впливають і на те, як людина відгукується на стресові ситуації під час служби. Ще один фактор – інтенсивність стресорів. Військова служба часто пов'язана з високим рівнем стресу, бойові дії, втрата товаришів, небезпека для власного життя. Чим більш інтенсивні та тривалі стресори, тим більше ризик розвитку розладу адаптації. Третій фактор – підтримка та ресурси. Рівень підтримки від побратимів, керівництва та родини також може впливати на те, наскільки ефективно військовий зможе адаптуватися після стресових подій. Не менш важливу роль в адаптації відіграє досвід. Власний досвід попередніх стресових подій або травм, які військовий пережив до армії, впливає на те, як він реагує на нові стресори та як адаптується після них. А скажи, Євгене, коли ти повернувся з госпіталя додому, чи відчував проблеми з адаптацією вже до цивільного життя?
Відчував і зараз відчуваю. Перше, це мене взяло півроку, щоб почати спати без снодійних. Час дванадцята, перша, друга. Якщо не випити, не випити пігулку, буде третя, четверта, і там вже під ранок тоді можна заснути. Якесь емоційне збудження, ось а, якась активність, оця а, півроку взяло, щоб почати спати без пігулок. А далі я не можу перейти на цивільні рейки, я досі начебто воюю, але вже не своїми руками, а намагаюсь підготувати молодь, щоб вони розвивали навички з вогневої підготовки, навички до медичної підготовки. І взагалі мені важко без зброї. Постійна потреба ось мати зброю, саме тримати її в руках. Тримати, носити. Якщо вона навіть в мене була, мені здається, вона просто лежала в ліжку. Не тому, що мені якось небезпечно чи я когось боюсь, а саме не вистачає цього контакту з металом, з прикладом, ось
Це вже як звичка.
звичка якась, але вона на такому рівні, ну, потреби, і я постійно це відчуваю, і навіть не відчуваю прогресу, що воно якось знижується, а навпаки підсилюється, що мені треба десь кудись піти в тир, взяти там, постріляти, потримати, побавитися з нею.
Чи відобразилось це якось, наприклад, у твоєму зовнішньому вигляді? Чи хочеться ще досі вдягати військові речі якісь? Чи ти повністю вже там їх відклав, чи все ж таки час від часу, ну от як сьогодні, так?
Постійно ношу військові штани або військові шорти. Не можу бути в цивільному. Я взагалі не можу перейти на цивільну роль. Ось у мене працює а, цей старий шлях захисника, і мені здається, що я поки не бачу можливості, що в мене вийде з нього зійти. Ось ми зараз тільки набираємо обертів, щоб розширювати нашу матеріальну базу і давати більше знання в навчальних закладах саме з вогневої підготовки. Скоро у нас з'являться інші речі, тобто мені здається, що я навіть буду більше туди занурений, ніж зараз.
Військові, які отримали травми або ж у яких ампутовані кінцівки, теж вчаться жити у нових реаліях і теж мають проблеми з адаптацією. Євгене, розкажи про свій досвід пристосування до нових реалій.
В першу чергу, коли відбувається ампутація, не треба поспішати, сідати в крісло колісне, треба спробувати почати з милиць, бо якщо сісти в крісло колісне, з нього важко піднятися потім. Важко, воно комфортно, воно зручно, не так втомлюєшся. Ну, це така тепла, тепла ванна для того, щоб не працювати фізично, іде таке розслаблення, і людина фізично не стимулюється і не може від фізичної активності відчути цей гормон, який приносить задоволення. Якщо людина буде користуватись милицями, там буде гарно працювати плечовий пояс. Щоб пройти навіть сто метрів в милицях, треба гарно постаратися, і вже ця активність, вона буде повертати віру в себе, працювати на самооцінку, на впевненість. Користуючись милицями, треба почати розрізняти резинки, які вдягаються на милицю, бо резинка може гарно тримати вологу, але погано тримати пил. І навпаки, може тримати. В мили... в лікарнях милиці можуть бути часом вже такі старенькі, резинки тверді, що може бути небезпечно, бо багато підлог, на жаль, в лікарні є слизькими. Можна падати, травмуватись. Я позавчора в кафе впав, користуючись милицями, і падав. Коли людина падає, вона падає на коліна і виставляє руки, і можна травмувати ампутовану кінцівку. Треба бути дуже уважним. В лікарнях ми сьогодні тестували лікарню, там вдень вимикають світло, користуються тільки ось сонячним світлом через вікна і в коридорах темрява. Я роблю зауваження, кажу, що людина, яка рухається, користуючись милицями або протезом, вона дуже уважно вивчає покриття, що на ньому знаходиться, чи розлита вода, чи якісь перешкоди. І ви, коли вимикаєте, то створюєте небезпеку. Вони казали, що економія, треба економити, але включили. Включили, я бачу, що треба за цим додатковий контроль. Виходячи на вулицю перший час, Важко буде побачити, що навколо, хто проходить, які машини, які вивіски. Вся увага буде спрямована саме на підлогу, допоки не з'явиться цей досвід, то після цього вже можна буде, ну, дивитись навколо, вже буде цікавіше прогулюватися. Найкраща порада – це якнайменше часу перебувати в лікарняній палаті, а якнайбільше серед людей в громадських місцях.
Існують тести, які допомагають виявити розлад адаптації при конкретних ситуаціях, наприклад, після довготривалого перебування у зоні бойових дій. Опитувальники складаються із запитань і оцінюють рівень посттравматичного стресу та симптомів, пов'язаних з ним, таких як тривога, депресія, схильність до самогубства та формування залежностей. Тести є різні зі своїми перевагами та недоліками, тому важливо звернутися до компетентного фахівця для своєчасної діагностики та лікування. Шляхи подолання розладів адаптації в умовах війни полягають у проведенні психологічної реабілітації. Важливо забезпечити людей необхідною підтримкою та розумінням, що допоможе їм пережити негативні емоції та подолати наслідки стресу. Одним з основних напрямів лікування розладу адаптації є психотерапія. Залежно від конкретної ситуації та ступеня тяжкості розладу можуть використовуватися різні підходи до психотерапії. Одним із найбільш ефективних методів є когнітивно-поведінкова терапія, яка спрямована на зміну негативних думок, що викликають стрес і тривогу. Іншим методом є психодинамічна терапія, яка пов'язана із розумінням глибинних причин розладу адаптації та зі зміною внутрішнього світу людини. Цей підхід містить аналіз міжособистісних відносин, роботу зі сновидіннями та фантазіями. Серед іншого також практикують групову психотерапію, сімейну терапію чи арт-терапію. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі», телеканалу «Конкурент ТВ» та громадської організації «Зруш скелю».